Я думав, це буде легка мішень.
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Вітаю, друзі! Ви знову на каналі «Превентивна медицина» і з вами сімейний лікар Ольга Мітюшова. Сьогодні говоримо про гепатит А, ту саму жовту хворобу, яку багато хто пам'ятає зі школи, але мало хто розуміє її підступність. Чому не всі хворі жовті? Як передається гепатит А? І головне, як уберегти себе та дітей? Спробуємо розкласти все по поличках.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.
Гепатит А – це вірусне захворювання, що вражає печінку. На щастя, це не хронічна форма, тобто хвороба не затягується на роки, але одужання триває до шести місяців. Утім, хоча симптоми можуть минути швидко, печінка відходить від цього захворювання довго. Гепатит А передається фекально-оральним шляхом, простіше кажучи, через брудні руки, воду, їжу. Якщо розширити рамку, то це забруднена вода, немиті овочі, недотримання гігієни, хвора людина, яка готує їжу, рідко через спільні голки та під час інтимного контакту. Якщо говорити ширше, то фактори ризику – погані санітарні умови, відсутність очищеної води, проживання з інфікованою людиною, близький контакт з дітьми, домашній чи професійний у яслах і дитячому садку, вживання морепродуктів, сирих устриць, молюсків, сексуальні контакти з людиною, у якої гостра форма гепатиту А, утилізація комунальних і рідких відходів, поїздки в райони з високою епідемічністю, вживання наркотичних речовин. За один-два тижні до початку хвороби вірус вже виділяється з калом. Період від зараження до клінічних проявів становить десять-п'ятдесят днів, але в середньому тридцять. Що відбувається в організмі людини? Потрапивши в організм, вірус проникає в кров, а звідти у печінку, де заражає її клітини – гепатоцити, й активно в них розмножується. Імунна система намагається знищити інфіковані клітини, але в процесі також ушкоджує і здорову тканину. Це викликає запалення печінки – гепатит, що порушує її роботу. Наприклад, знижується здатність очищати кров, синтезувати білки чи виробляти жовч. У важких випадках може розвинутися гостра печінкова недостатність, особливо у людей старшого віку або з хронічними хворобами печінки.
На відміну від гепатитів Б і С, гепатит А не стає хронічним. У кого найбільший ризик заразитися? Найвразливіші категорії – це діти, особливо в яслах та садках, працівники громадського харчування, мандрівники до ендемічних регіонів, люди, що контактують із хворими. Вірус надзвичайно живучий. У воді він зберігається до десяти місяців, у калі до тридцяти днів, а на поверхнях – до тижня. У воді вірус вмирає через п'ять-п'ятнадцять хвилин кип'ятіння. Чутливий до дезінфекційних засобів з трьохвідсотковим розчином соди чи хлорного вапна, а також розчину сульфохлорантину. Більшість людей думає, що гепатит автоматично дорівнює жовта шкіра. Але ні. Багато хворих, особливо діти, переносять безжовтяничну форму, тобто жодного жовтого сигналу зовні. Основні симптоми гепатиту А для жовтяничної і безжовтяничної форм – слабкість, втома, температура, нудота, блювання, біль у животі. При жовтяничній формі ще додається темна сеча, світлий кал, свербіж і, звичайно, жовтий відтінок шкіри та склер. То як розпізнати гепатит А, коли немає видимих проявів? Діагноз ставлять на основі симптомів, анамнезу, наприклад, контакти з хворими або перебування в ендемічній зоні, та лабораторних досліджень. На підставі ваших скарг та огляду, зокрема збільшеної печінки, можна запідозрити хворобу. Контакти з хворим також наштовхує на діагноз. Для точної постановки діагнозу проводять біохімічні дослідження крові, печінкові проби. Будуть підвищені А Л Т, А С Т, загальний і некон'югований білірубін. При жовтяничній формі також підвищується Г Г Т і лужна фосфатаза. Ще є специфічна діагностика – імуноглобуліни М та G до вірусу гепатиту А. Специфічного лікування немає, але для подолання гепатиту А є важливі правила: відпочинок, обмеження фізичної активності та більше сну. Дієта з обмеженням смаженого, жирного, копченого, гострого, лактози, яка поступово розширюється. У випадку посиленого блювання та симптомів зневоднення необхідно забезпечити адекватну регідратацію, тобто рясне пиття електролітів. Важливо! Категорично забороняється вживання алкоголю впродовж півроку, а також значно обмежується його вживання до року. За наявності зуду протисвербіжні засоби, протиалергічні. Дуже важливо не вживати гепатотоксичні препарати. Так, за підйому температури обирайте препарати типу ібупрофен.
Для пришвидшення відновлення гепатоцитів лікар може назначити гепатопротектори, а для зниження вірусного навантаження – безпечні противірусні. Не займайтесь самолікуванням. Деякі ліки можуть значно погіршити перебіг хвороби. То що ж робити, аби не захворіти? Мити руки з милом більше двадцяти секунд, пити тільки кип'ячену воду, мити овочі та фрукти, уникати сирих молюсків. Вакцинуйтесь. Схема складається з двох доз. Це нежива вакцина, яка добре переноситься. Особливо показана діткам до початку відвідування садочку та людям, що працюють у закладах харчування, у водоочисних та каналізаційних системах. Існує постконтактна профілактика, яка є ефективною до чотирнадцяти днів після контакту з хворим на гепатит А, зменшує ризик захворіти та полегшує перебіг хвороби. Щоб превентивно вберегти себе та родину, користуйтеся цими порадами. Отже, гепатит А – це хвороба брудних рук, а не дрібна неприємність. Вона може зіпсувати здоров'я надовго. Будьте свідомі, будьте чисті і будьте здорові! Поділіться цим відео з тим, кому також бракує інформації. І до наступних зустрічей на каналі Превентивна медицина.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.